Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогоднішня презентація має дещо розважальний характер. Це цікаві факти та забобони сучасної Іспанії. Що ж є цікавого в Іспанії, що ви могли про неї не знати? Виноробство і гастрономія. Звичайно ж, Іспанія є виноробним лідером, і це одне з найбільших виноробних господарств у світі. Тут є незчисленна кількість сортів винограду і найзнаменитіші регіони – це регіон Ла Ріоха, це регіон Рібера дель Дуеро і Лас Ріас Бахос, який знаходиться в Галісії. В Іспанії, а саме в Мадриді, є найстаріший ресторан Каса Ботін, який працює ще з 1725 року, а отже, цього року йому виповнюється 300 років. І в Іспанії є культура тапас. Тапас – це не якесь особливе блюдо, це невеликі форми закусок до напої. Часто вони можуть бути навіть безкоштовними, залежить від регіону. Наприклад, в Гранаді, в Андалусії тапас є безкоштовними до напою. І це може бути або маленький бутерброд, або може бути маленький шматочок тортильї, або невеличка порція м'яса в соусі. Це залежить від закладу. Але якщо ми говоримо про північ Іспанії, то їхній тапас називається пінчос, тому що вони розміщуються на хлібі. Саме те, що ви бачите на фото. А культура і розваги в Іспанії. В Іспанії дуже багато пам'ятників, які входять до охорони ЮНЕСКО. Тобто тут одна з найбільших кількостей в Європі об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В Іспанії є сієста, це такий відомий факт, це післяобідній відпочинок. Він відбувається через те, що влітку дуже спекотно, і в цей час, в денний час, майже неможливо вийти на вулицю. Тому, щоб мати змогу довше гуляти ввечері, вночі, люди лягають поспати, відпочити на сієсту. Оливкова олія в Іспанії відіграє дуже важливу роль, і Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії в світі, це близько 30% світового обсягу, за нею йде Греція, Італія, Туреччина і, зокрема, Андалусія лідирує за кількістю оливкових дерев. Іспанці полюбляють їсти свіжий хліб з олією, як така собі окрема страва. А ще в Іспанії найбільше барів. Іспанія є лідером Європи за кількістю барів на душу населення.
В маленьких селах бари відіграють таку собі форму соціального клубу, куди люди можуть прийти, поспілкуватися. Тому в кожному селі, яким би воно маленьким не було, хай там хоч 30 осіб проживає, все одно обов'язково має бути бар. І про цікавинки. В Іспанії число 13, а саме вівторок 13-го, це вважається нещасливий день, нещаслива дата. Подібно до п'ятниці 13-го в інших культурах. А чому ж саме вівторок? Тому що назва вівторок, Мартес, походить від назви, від імені бога Марс, Мартес, бог війни. І тому вважається цей день несприятливим. Навіть в Іспанії є популярний вираз «En martes ni te cases, ni te embarques» – у вівторок не одружуйся і не вирушай у подорож. І побутові забобони. В Іспанії не варто за столом передавати сіль з рук в руки, краще поставити на стіл, щоб людина, яка вас попросила, взяла її самостійно зі столу, тому що вважається, що це може призвести до сварок між людьми. Також не варто ставити сумку на підлогу, оскільки це може призвести до фінансових витрат. Вважається, що якщо ви ставите сумку до підлоги, ви не поважаєте те, що у вас всередині в цій сумці. А отже, не варто її ставити на підлогу. Також цікавий забобон, що не варто відкривати парасольку в приміщенні, оскільки це приносить невдачі. А з нашою звичкою сушити парасольки в приміщенні, от завжди пам'ятайте, що не варто цього робити. І у іспанців є своєрідний захист оселі від негативу, дещо він перекликається з нашими традиціями. Це мітла або віник, який стоїть за дверима, тому що відлякує всяких непроханих гостей і негативну енергію. Підкову можуть вішати над дверима, також, як і наш символ, приносить удачу та благополуччя. І що стосується садівництва, дуже добре, щоб вдома росли ароматні трави, а саме розмарин, базилік, вони очищують енергетику приміщення. Також дуже гарним знаком є, якщо вдома є кактуси, оскільки вони захищають від злих духів та негативних впливів. Також є традиція з дзеркалом, що якщо дзеркало розбивається, то будуть невдачі. Чорний кіт, якщо перебігає дорогу, то може щось статися погане, і не варто проходити під драбиною. Тобто традиції такі дуже перегукуються з нашими. На все добре, успіхів і щастя!